Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я вирішила вам зробити майстер-клас по молдам. Дуже часто до мене приходить запитання, якими молдами ви користуєтесь, які молди кращі, які молди ви використовуєте і так далі. Хочу показати взагалі, які в мене є молди на сьогоднішній день, якими я користуюсь. Ось дивіться. Перший, значить, молд, який я найбільше використовую, це універсальний молд листка. Ось він такий. Ви бачили в моїх майстер-класах, я його постійно використовую. Він складається з двох частин. Одна силіконова, одна ось така з такими прожилками. Як працювати на ньому, я вже показувати не буду. Кому цікаво, можете подивитися на моїх майстер-класах. Майже всі листочки я відбиваю на цьому молді. На всіх ж решта молдах, які в мене є, я покажу, як я працюю. <clears throat> Значить, в мене є ще, я придбала недавно листочок рози, не листок, а пелюсточка рози. Не працювала сьогодні, протестую з вами і подивлюся, розкажу. Ось отакий молд орхідеї катлея. Для чого я її заказала? Для того, що тут такі дрібні прожилки. І навіть якщо робити якісь дрібні квіти, щоб надати їм структури, тут з центру розходяться отакі полоски в різні сторони, щоб просто надавати в багатьох квітах фантазійних навіть можна використовувати цей молд для надавання прожилок для самих пелюсток. Для цього його придбала. Є в мене також молд орхідеї. Це дуже гарний молд, якісний, з ним добре працювати. Тут дуже гарні прожилки, натуральні. Тобто, якщо ви любите орхідеї, якщо <clears throat> ви будете робити різні брошки, заколки і так далі з цими квітами, молд рекомендую. Дуже багато на ньому робила. Зроблю майстер-клас вам по орхідеї на заколочки трошки пізніше. Сьогодні просто покажу, як з ними працювати. Ось такий маленький молд я придбала альстромерії. Маленькі, вузька пелюстка теж, якщо робити якусь маленьку квіточку, щоб надавати прожилки для маленької квітки, чи для самої її ж альстромерії. Ось так. І отакий в мене ще є молд. Це молд листочка троянди. Він є і ось в таких білих кольорах, у мене він синій. Я його теж деколи використовую, зараз покажу, що з цього всього виходить. Значить, сам цей листочок показувати не буду, ми постійно з ним працюємо, а з цими всіма покажу зараз, що можна зробити. З чого ми розпочнемо?
Давайте розпочнемо із, наприклад, з катлеї. Я беру ножниці, виріжу, просто у мене ось такий кусочок фоамірана, вже він давно у мене лежить. Я просто для тестування хочу вам показати. Ось, наприклад, вирізаємо пелюсточку і працюємо. Він складається з двох частин, цей молд. Ну, рідко я користуюся двома частинами. Можна пробувати і двома, можна однією. Ось, можна працювати. Ну, мені зручніше, чесно кажучи, однією. Я прикладаю ось молд разом з пелюсточкою до утюга і ось так пальчиками починаю прожимати. Протягую ось так. Буду показувати тільки одну структуру, а чи подобається вам вже чи ні, будете вирішувати самі. Скажу так, що прожилки видно добре. Зараз я навіть візьму і підтоную для того, щоб ви могли побачити, наскільки прожилки. Я його просто протоную, щоб ви бачили, бо може на камеру просто не дуже добре видно. От я взяла такий темніший фіолетовий колір, щоб дійсно показати вам прожилки. Ось. Зараз я його розітру кінчиком. Ось таким чином. Не знаю, як лучше було видно до чи після, але прожилки є. Прожилки є ось такі. Надіюсь, що видно. Потім можна обробити ту чи іншу пелюстку вже так, як вам треба, краї, вершечки і так далі. Ось таким чином. З катлеї зрозуміли. Ложимо. Значить, ось такі молди, такі прожилки. Зараз попробую ще, можливо, віджати з двох частин. Побачимо, що буде, якщо отжати ту і ту сторону. Ось я вирізала пелюсточку, беру, прикладаю її до молда, до праски. Так притримую за краєчок і зараз попробуємо ми зжати з двох цих пластиночок.
Ну, якщо з двох сторон, то ще легенька структура з цієї сторони видніється і з цієї сторони. Тобто можна працювати і двома, як вам зручніше. Мені просто зручніше, коли я працюю з однією стороною. Так, з цим молдом розібралися. Далі орхідеї. Ця орхідея дуже-дуже хороший молд. Зараз ми протестуємо орхідейку. Ось. Так, виріжу пелюсточку. Пелюсточки теж на орхідеї спочатку вирізаються по шаблону. Я вам майстер-клас покажу пізніше на орхідею, як я їх роблю. Зараз просто протестую молд. Причому протестую вам одну сторону, бо вона складається, і молд складається з двох сторін. Ось таким чином. Ось беремо цей молд, прикладаю, добре прогріваю пелюсточку біля праски. З двох сторін можна навіть, і тоді прикладаю, і отак пальчиками розтягую по сторонах. Ось така пелюсточка виходить. Потім, якщо ми, ну, вона не такої форми, ну, але сам відбиток, я надіюсь, пелюсточка троянди. Ну, тут вона робиться скоріше, вона робиться отак. Вирізається більше кусочок фоамірану, кладеться, розігрівається. Це по-любому з двох сторін розігрівається просто кусочок фоамірана, ложиться, притискається з двох сторін. Ось так. Давим. Охолов наш фоаміран, ми знімаємо і ми маємо ось такий відбиток. Що можу сказати по цьому молдові? Не знаю, чи буду я з ним працювати, тому говорити нічого не буду, тому що мені більше подобаються пелюсточки, які я обробляю пальчиками. Кому подобається, можете робити. Прожилки відбиваються. Надіюсь, видно. Ось така пелюсточка виходить. Я б сказала, що то для великої троянди молд. Ось така пелюстка виходить, а вам там вирішувати, працювати з ним чи не працювати. Ось такий молд в мене є. Можливо, колись я щось із ним і зроблю. Ну, ось такі пелюсточки можна робити. Так.
Далі. <clears throat> Значить, ще у нас є альстромерія така маленька. Ну, для чого я цей молд взяла? Не для самої квітки альстромерії, а просто деколи мені треба прожилки нанести на малесенькі листочки. Ось нагріваю, зараз вам все покажу, що з цього вийде. Ось прижимаю пальчиком. Можна з двох сторін зложити. Ось, якщо вирізати, цей відбиток мені подобається. Цей відбиток подобається. Скажу вам зразу. Ось відбили, тоді вирізали так, як вам треба. Чи кругліше, можливо. Ось така пелюсточка чудовенька виходить. З такими чудовими прожилочками. Дивіться. Цей молдик подобається. Мені його теж придбала, ще з ним не працювала. Так, далі. Цей молд в мене давно. Листочок троянди. Зараз я вам покажу, як я з ним працюю. Я з ним деколи працюю. Ну, на майстер-класах ще на цих не знаю, чи показувала, чи ні. Ось беру такий відрізочок, прикладаю його до праски, розогріваю з двох сторін. Ось таким чином накладаю і прижимаю другою частиною. Ось і ставлю і тримаю, поки він охолоне. Ось так прожимаю, знімаю. Ось такий листочок у нас виходить. Цей молд відбиває добре, він недорогий, потім вже по готовому відбитку я вирізаю листочок. Якщо треба, підтоновий, якщо ні, то ні. Я взяла темно-зелений колір, щоб добре було вам видно. Цей молд я теж люблю і ним користуюся. Якщо вам треба гарні листочки відбиті. Він, можливо, не зовсім економний, бо відрізається багато фоамірану, але листочок сам гарний виходить. Ось який. З двох сторін відбивається. Ось такий листок з отакого молда. Ну, мабуть, орхідея, це ми трояндочку вам показала. Ну і мій основний молд універсальний. Якщо у вас взагалі немає ніяких молдів, я б порекомендувала придбати ось такий молд. Чудовий, він набагато що підходить на любі листочки. Любий листочок, який вам потрібно, великої чи маленької форми, не має значення. Ви просто берете невеличкий квадратик, вирізаєте листочок.
Ось. І можете прижимати двома частинами, можете однією, як вам зручно. Ось я ложу його до праски, зараз вам покажу, можливо, комусь цікаво. І приложуємо по центрі, відбиваємо, притискаємо добре пальчиками. І в нас виходить ось такий чудовий листок. Причому їх можна робити як маленькі, так і великі ці листочки різної форми, круглі і продовгості, тоненькі, різні. Якщо взяти цей молд, то ви можете вибити з нього тільки ось такий листочок. Положили, віджали, так як я вам показувала, і получився. Значить, оцей молд, якщо у вас взагалі ніяких нема, то рекомендую почати з цього молда. Ну, а ці це допоміжні молди. Можна їх використовувати, звичайно. Для орхідеї, ще раз наголошую, хто бажає орхідею створювати в інтер'єрних композиціях, на заколочках, зажимах, це дуже чудовий молд. Цим молдом я теж, думаю, буду користуватися, а ось на рахунок троянди не можу сказати. Ну, але це все залежить від бажання. Зараз ще раз покажу. Ще раз покажу троянду, щоб ви, можливо, з іншим якимось кольором. Мені особисто, якщо сказати геть чесно, не зовсім сподобалось цей молд. Не знаю, чи я буду з ним працювати. Ну, але це особиста справа кожного. Можливо, на зефірний фоаміран, можливо, на якісь великі квіти. Ну, треба буде пробувати. Ось такі виходить. Таке от получається наша пелюсточка на троянду. Потім ми її там вирізаємо, як нам треба. Ось. Ну і, звісно, ми маємо її приложити до краю, зігнути краєчок, бо якщо ми просто так зробимо, то воно не буде гарно. І відігнути оці краєчки назад. Добре, це, що отут вона дає таку добру вм'ятину, що, можливо, дає можливість добре, гарно зібрати бутонну розу. Кому треба бутонні, можливо, рози такі продовгистої форми, бо сам молд довгий, і ось який. Зараз візьму лінійку, покажу, яка у нього довжина. Ось дивіться, це ми протестували всі молди, які є в мене на сьогоднішній день.
Дівчата, пишіть
Я надіюсь, що це відео було для вас корисне.
Ось ви побачили всі молди, якими я працюю. В магазинах, які я їх придбала, ссылки є, там покупки, обзори покупок я давала, там ось такий молд точно є. Я не рекламую магазини, в мене немає такої цілі прорекламувати якийсь магазин, просто мене дуже часто запитують, яким молдом ви користуєтеся, де ви його купляєте. Ось для того я вам і показую роботу з цими молдами, а ви самі вже дивіться, купляти вам молди, придбати чи не придбати, рішення це кожного. Особисто моє, я скажу, що найбільше я працюю ще раз оцим молдом. І якщо ви тільки починаєте і ще не впевнені, чи будете взагалі займатися, ви можете обійтися з одним молдом. А потім вже, якщо дійсно ви бачите, що вам подобається фоам-флористика, тоді можна придбати іще молди. Я думаю, що при кожній роботі можна використати і один, і другий, і третій молд. Тут тяжко сказати, який з них сам необхідніший. Але якщо для починаючих, ще раз кажу, це цей молд листка універсального. Ну що ж, дякую всім, хто був зі мною. Надіюсь, що це відео було для вас корисне. До зустрічі, до побачення.